Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут десять, тут дванадцять петель. І в мене є третя спиця. Ви вже знаєте, що трішечки на камеру незручно, але без камери ідеально. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто я набрала тридцять дві петлі. Тепер же ж дивлюсь, щоб не перекручено, все як звичайно, для дорослих шкарпеток. Ниточка. І поїхали. Дві петельки лицеві. Пряжа у мене дитяча. Дві петельки.